Як ставитись до вакцинації?
Я рахую, що організм сам має працювати.
Я вакцинацію не признаю.
Чому?
А чого? Бо не всі її можуть перенести. Мені колись зробили, то я в больниці лежала після того.
Позитивно.
Чому?
Ну, це для імунітету потрібно, щоб потім не хворіти, не було такого перебігу хвороби важкого.
А від яких захворювань вакцинувалися?
Ну, в дитинстві від всіх, які потрібні. Ну і від корони також вакцинована.
Ми ставимося до вакцинації нормально. Ми, я при, прийняв три вакцинації. Це загалом добре.
Дійсно, якщо свіжі вакцини якісь мають недоліки, але я з часом думаю, що років десять-двадцять пройде і вакцина буде вже більш-менш нормальні. Так що таке?
А від, що, від чого ви вакцинувалися вже?
Від грипу, від ковіду вакциновано повністю.
Після вакцинації стала хворіти. Так що я не дуже, ну не знаю, може це не від цього. Ну, може це й треба, я не знаю. Ну мені, ну, я не бачу покращення. Наоборот, я раніше не хворіла, а зараз хворію.
Ні, тому що провакцинувалися, коли був ковід, і маю болячку. Так що, уве.
Позитивно.
Чому?
Я вакцинована.
Від яких захворювань?
Не знаю, дві вакцини Pfizer.
Тільки від коронавірусу.
І все.
Як ставитись до вакцинації?
Мабуть, що позитивно, тому що на роботу зараз без вакцини не беруть.
А від чого вакцинувалися?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, це вже було, коли був малий. Ну і, звичайно, від коронавірусу.